У нас дванадцята година ночі, і я викликала швидку. Фух, бо тому що в мене почались дуже жахливі приступи. Шлунок почав боліти і почала підніматися температура. Температура тридцять сім і чотири. Якби не температура, я би навіть не викликала швидку. Я дуже налякалася, я не зрозуміла, що то таке. Ох, мене подивились і забирають в лікарню. Зараз роблять е, мені У З Д, я здам аналізи, бо кажуть, що є підозра на апендицит. Я собі думаю, що, боже, мені ще апендициту не хватало. Ви б знали, як я змучилася від того всього. Я вже так хочу, щоб все закінчилося. Там вже просто так набридло, що словами не передати. Вже просто хочеться бути здоровою. Я взагалі не розумію, від чого в мене так. Я навіть нічого нове не їла, знаєте, взагалі. Ще навіть не починала, собі нічого не дозволяла. А почало, такі приступи були ужасні, що просто лягала на підлогу і навіть встати не могла. Навіть наліво і направо не могла як то повернутися. Мені ще поставили катетер, мені щось так болить. Можливо, зараз будуть капельницю ставити, чи що, я не знаю. Я тільки їду, а я вже хочу додому. Вже як я не люблю ті лікарні. І везуть мене в медінститут. Не на Топольну. Це дуже добре, не люблю Топольну. У мене там дуже багато тих. Ладно, не буду нічого говорити, але Топольну я не люблю. Везуть мене в медінститут. Просто жахливі випадки були на Топольні. Неправильно діагнози ставили, можна так сказати. Фух. Як там мої пупсики? Я не очікувала. Ні, я думала, що мене заберуть, але мені просто цікаво, чому температура піднімається. Я дуже налякалася, щоб часом кровотеча не почалася. І ладно, вони казали, приїдемо, зробимо У З Д, аналізи, перестрахуємося. Якщо все добре, відправлять додому.
Друзі, усім доброго ранку. У нас вже наступний день. Я вчора, після того, як мене швидка забрала, я нічого не знімала, тому що мені робили рентген, потім аналізи брали, У З Д. По У З Д є здуття живота, аналізи трохи погані, там якийсь запальний процес, а по рентгені нібито все чисто. Але я сьогодні зранку проснулася, і в мене температура піднялася до тридцять вісім і два, а вчора було тридцять сім і три. І вони більш схиляються, що ця температура не є, нібито якби від шлунка, а якийсь я вірус підчепила.
Ой, і я собі зараз лежу, мене обкололи, <clears throat> знову аналізи взяли. І потім до мене має прийти гастроентеролог, буде дивитися. І нібито говорили, що відпустять додому, тому що в мене вже таких болів немає, є біль, є приступи, але вони такі, знаєте, ну, їх так сильно не відчувається. Таке відчуття, що вони так далеко, знаєте, таке притуплена біль. <clears throat> Ой. І все. Я собі лежу, на зараз сьома година. Там якийсь лікар.
Мене відпустили додому, сказали, що можна лікувати вдома, не потрібно бути в лікарні. Я була гастроентеролога. Вона виписала мені нове лікування і сказала через два тижні повторити ендоскопію. Ніхто не знає, що таке спровокувало в мене таку дуже сильну біль. <clears throat> І я навіть не можу зрозуміти. Я нічого такого не їла, навіть ще не пробувала нічого їсти, навіть не пробувала собі щось дозволяти. Без поняття. Але я думала, знаєте, я була собі робила на пару котлети. І, знаєте, то світло виключало, то ще щось у нас вдома не було, або навіть вночі виключало, і я була їх забула поставити на балкон. І, можливо, вони спортились, чи що. Бо я потім іменно відчувала, що мені якби від них було погано. Не знаю. Просто не знаю. Ну, але це, був, це, це було жахіття. <clears throat> У мене такі, знаєте, кишкові коліки. Так хапає сильно, так, що тебе аж викручує з ніг до голови. І потім відпускає. Ще температура далі піднімається. тридцять вісім і п'ять. Лейкоцити підняті. Вчора був гемоглобін впав, сьогодні вже піднявся. І взагалі не розумію. Ну, казали нібито, що від шлунка це не може бути. Від чого, якщо я не кашлю, мене горло не болить. Не знаю, що піду до, до свого терапевта завтра. Ну, але я з нею цілий день на зв'язку. Що не що, зразу дзвоню їй і говорю, як я себе почуваю. А так, шлунок ж, е, трохи легше, ніж було обідом. Але ще все рівно така затуплена біль є десь так далеко-далеко, знаєте, десь перевернусь на лівий, на правий бік і мене болить.
<clears throat> Якось так. Не знаю. Але, друзі, я не буду знімати відео. Трохи <laughs> поставлю все на паузу, бо я не маю сили. Я просто цілий день лежу. Ютуб канал і так багато сил забирає, то змонтажуй, то зніми. І мені зараз взагалі не до того. Я просто цілий день лежу, бо тому що то температура піднімається, то в мене слабість. Я хоч розумію, що потрібно трохи стати, походити, я ходжу, знаєте, теж так не лежати цілий день. Але все рівно сил немає. Не знаю, коли я до вас повернусь. Через пару днів, або може до тижня часу мене не буде, я не знаю. Я просто хочу, щоб мені стало повністю легше. Щоб в мене були сили, не було температур, не було тих приступів. І тоді я до вас повернуся. Тож, я вже на сьогодні відео буду закінчувати. Що температура погано збивається. Я випила мефенамінову кислоту, воно мені аж через півтора години почало збивати. Татуся гуляє, Андрій пішов е, з Арсенком на співи, у нього сьогодні заняття. І отак. Тож, друзі, дякую за ваші перегляди. Скоро зустрінемось і усім па-па. Бережіть себе.